Друзі, всім привіт! Приїхав на своє поле, позичив колеги такого модного культиватора з двома катками. Будемо пробувати щось з отимо робити. Напевно, бачили відео, де я з колегою то ворали до ночі. Е, на другий день ми нічого з тим не могли зробити, бо було сухо, скеба ужасно. І тепер впав дощик. Вчора цілий день падав дощик. Зараз будемо пробувати його якось, не знаю, розбивати, хоч два сліда. Подивимося, що з того вийде. Приїхав до друга піднімати культиватор, а він не піднімає. В чому ж діло? І, скоріше всього, так робити не можна, як ми зробили, але ми підкрутили клапан. О, там. Півтора оборота дали, воно трохи помогло, але потім ще додали. В сукупності десь, напевно, три оборота дали е, всього. Ну що, зараз будемо пробувати. Що трошки вам назнімаю, попробую, бо я сьогодні сам тут. Думаю, що вийде. Поїхали далі. Ось така штука, друзі. Я ще так не культивував. Та ти що? <laughs> Давай. Давай, давай, давай. Під горку. Вириваємося наверх. Друзі, це трешак. Прийшов я вже, можна сказати, півтора кола. Якщо той трактор витримає, я йому пообіцяв, я заправлю повний бак йому. <laughs> Зато то просто жах. Що у нас тут наразі все чітко.
Культиватор лапи не погубив наразі, слава Богу. Але щось трохи дається. Те, яке було, те, яке стає, а два сліда перейти, то я думаю, що буде все-таки якесь нормальне поле вийде з того. Ну що, друзі, пишіть якого коментаря, чи хтось робив в такому полі ще, чи ні. Бо то, як то кажуть, нас на ганьбу допустити до такого поля. Просто жах. Просто жах. Ну нічого, зараз трошки трактор встигне, бо гріється капець. Я ще й на днях змастив оті всі цафи. То тепер руль так легенько ходить, що, блін, тяжко їхати. Так що отаке то, друзі. Ну що, газуємо далі, будемо включалися далі. До речі, друзі, чуть не забув. Е, зробив я, коротше, телеграм. То суто мій телеграм, то мій чиїсь. Закидаю туди відосики з Ютуба. Е, і закидаю класну музику. Якщо хтось хоче, переходьте, підписуйтеся, ставте кого теж лайка. І слухайте класні музончики, які в мене на шорцах, яких в мене на шорцах нема. Думаю, в майбутньому буду туди закидати відео, яке не попадає на YouTube, з матюками, <laughs> з тим, як щось не виходить, бо на YouTube все виходить, все гарно. Але то не так. Тому Телеграм, ссылочку лишу десь в описі, думаю, знайдете. Більша половина зроблена. Думаю, ще перейти, напевно, два кола і буде один слід закритий. Але треба ще зробити буде ще один слід. Ну, другий слід вже буде легше, вже буде вища передача. Не буду так скакати, мучити той трактор, бо це просто жах. Думаю, що сивого, сивого волосся на голові в мене прибавилось то по-любому. <laughs> Я ще так не працював. Так що їдемо далі, їдемо далі. Розбиває гарно, волога є. Волога є нормальна, думаю. Ова. Ова. Є волога. Супер. Ще би день почекав і завтра я б вже нічого тут не зробив. Газуємо, газуємо, газуємо далі.
Так, трошки, трошки охолов, думаю, що можемо їхати далі два кола. Два кола проходжу і стою, дивлюся, чи все окей. Все-таки техніка. Все окей. Добре, газуємо далі, друзі. Друзі, шурую вже другий слід, вже навіть коло пройшов. Звичайно, груду ідеально не розбиває, але я думаю, що на посів сівалка посіє. Ну, є така груда, що камінь. <laughs> Попробуємо. Йду трохи на вищі передачі, щоб краще розбивало. Якраз трактор дозволяє йти на вище зараз, бо е, коли йшов перший раз, то йшов четверта. Четверта на малому рычагове повишена згори, а під гору на четвертий на малому рычагове понижена. Зараз згори йду на п'ятій повишені, на малому рычагові повишена, е, а під гору переключаюсь на четверту повишену. І все. Так газуємо. Думаю, завтра вже буде відос, як ми тут щось сіємо. <laughs> Ви спитаєте, що ми тут сіємо? п'яте червня, як не як. Що ще можна сіяти? Ну, я вам завтра розкажу. Буде якраз нагода подивитися відео нове, яке завтра знімемо. Так що газуємо. На жаль, збоку не можу вам познімати, бо триногу забув вдома. А більше нема нікого тут, що хтось мені познімав. Тому тільки вид збоку, коли трактор стоїть, або з кабіни, коли їде. На жаль, на жаль. Тому отак. Друзі, у нас тут вже захід сонця заходить.
Мені ще, напевно, раз, два, десь три круга. Три круга. І додому. Не знаю, що з тою борозною зробити, що це з неї ради не даю. Ми ворали з розгін. Буде два поля, якщо я її не загорну. Та й все. Так що. Ну що, підписуйтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар. І добрий, і поганий, кожен свої думки, хто які має. Я не обіжаюся. Я не обіжаюся, так що мені все потрібно, то все досвід. Любі поради ваші мені допомагають, я їх використовую, я їх беру до уваги, я всі коментарі читаю. І якось буде. До речі, будете питали потім, що за е, культиватор. Культиватор бомет польський. Напевно, три метри. Два катка. Катки отак класно є відбалансовані ланцюгами, щоб їх не перекидало. Тому отак, до речі, в мене нові номера. Нові номера. І все. Думаю, що може сам назнімлю зараз чуть-чуть. Друзі, зробили все. Будемо газували тепер додому. Додому ще їхати, певно, з півгодини доброї. Помаленьку з культиватором. Так що таке. То щось трохи вийшло, не знаю, як ми то щось будемо сіяти. <laughs> Але порівняно з тим, що було, небо і земля, небо і земля. Тут трошки краще, грядка вийшла, плюс-мінус. А там жах. Там просто жах. Ну нічого. Такі то будні у нас. Так що, друзі, все буде Україна.